Ось такі звичні нам поліетиленові пакети маєчки відтепер остаточно заборонені законом. Він почав діяти з першого січня. І вже понад тиждень поліетиленові пакети не можна ані купувати, ані пропонувати покупцям безкоштовно. Та навіть використовувати їх як первинне упакування для фруктів, овочів, риби, круп та м'яса. Але чи дійсно люди відмовились від цих пакетів? Я вирішила перевірити. Поліетиленові пакети, які ми використовуємо кілька хвилин, переробляються близько двохсот років. Ситуацію вирішили змінити, тому тонкі і надтонкі торбинки мають зникнути з магазинів, супермаркетів та ринків. Їх замінять біорозкладні. Закон в дії з першого січня. Однак станом на одинадцяте число в багатьох торгових закладах Тернополя досі можна натрапити на поліетиленові пакети. Деякі жителі нашого міста вже давно стали екосвідомими. Пані Оксана вже довгий час використовує тканині торбинки. Втім, зізнається, від поліетиленових наразі повністю не відмовилась.
Ну, я тільки поліетиленові беру, ну, м'ясо, риба, отаке, остальне ні. Остальне ні. Остальне я беру м, такі, ну, полотняні. І паперові, і все. Полотняні собі пересипаю, і вони мені добре зберігаються, крупи там що таке.
А от Надія каже, вона вже другий рік намагається мінімізувати використання торбинок, тому на щодень має багаторазові тканині. Закон про заборону поліетилену однозначно підтримує.
Ну, коли почула, що забороняють пластик, екологія, наше природне середовище, звичайно, я за.
Та не всі готові так різко відмовитись від поліетилену.
Знаю, переходжу. Ну, є такі ситуації, що не дуже годен перейти.
Ну, не можу ще відмовитися повністю, тому що ну, ще <laughs> маю потребу таку. Якби були паперові в продажі більше і в користуванні, то, звичайно, паперові. Треба йти до Європи.
Продавці на ринку не на камеру кажуть, не використовувати пакети не можуть. Втім, зізнаються, зараз все більше покупців почали приходити зі своїми багаторазовими торбинками. Екосвідома тернополянка Христина вже більше трьох років намагається сортувати поліетилен та віддавати його на переробку. Розповідає, такий закон дуже корисний не лише для нашого майбутнього, а й для теперішнього.
Це все не те, що вони там, от є ті пакети, вони десь зникли, вони не випаровуються, вони переробляються протягом великого часу. Ми ним користуємося буквально там декілька хвилин, по факту, а переробляються вони до двохсот років, тобто там від десять-сорок, якщо просто взяти один звичайний пакетик, маєчку, таку найтоншу, покласти десь, зарити її, то вона там переробиться за десять років.
Втім, це час, який знадобиться на переробку самого пакету, а не з відходами. Такі ж переробляються ще довше.
Це триває двісті і більше років. Це впливає на озоновий шар. Тобто, якщо ми думаємо, що ой Боже, дирки в озоновому шарі, там нащо їм літати тими літаками в космос, ой, що люди наробили, ми робимо це кожен.
Кожен, викидаючи пакет, ми впливаємо на озоновий шар, ми впливаємо на воду, яку ми п'ємо, ми її забруднюємо.
Наразі Христина поліетиленові пакети замінює ось такими екоторбинками. Вони зручні у використанні та й придбати їх можна майже у кожному супермаркеті. Тепер справа за свідомістю людей. Ну і підприємцями, які продають поліетиленові торбинки. Порушників нової заборони чекає штраф. Спершу доведеться заплатити вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо ж розповсюджувач поліетиленових пакетів порушить заборону знову, то заплатить сімнадцять тисяч гривень.